Єврокомісія пообіцяла залишити Угорщину без грошей, якщо та негайно не ухвалить низки обіцяних антикорупційних заходів. Йдеться про 7,5 мільярдів євро із загального бюджету. Будапешт пообіцяв виконати зобов'язання до дедлайну 19 листопада, аби блокування не сталося. Раніше на закритій промові перед своєю партією та бізнесменами прем'єр Угорщини Віктор Орбан заявив, Євросоюз найближчі 10 років може розпастися, а Україна втратити половину території. Крім того, Орбан прогнозував зупинку цієї зими до 40% європейської промисловості. А відтак обіцяв докласти всіх зусиль, аби на осінніх переговорах голів держав Євросоюзу про продовження санкцій проти Росії ще на півроку цього продовження не допустити. Чудово усвідомлюючи, що в такій позиції він один проти всієї євроспільноти, Орбан сподівається на вибори в Італії, де можуть сформувати уряд, що підтримає його позицію.